Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Пульс Реальності. І сьогодні ви переглянете сюжет про тварин, які проживають у Patron Center. Це центр, куди привозять тварин, евакуйованих із фронту. Ми поспілкуємось із працівниками і покажемо вам, яка неймовірно велика робота стоїть за тим, щоб рятувати тварин. Ходімо! Це Карат, і його привезли із Харківської області. А звідки з'явилася ідея створити центр саме такого формату? Бо не в кожному є можливість просто провести з тваринами час, прогулюючись виставковим центром.
Так, ну, в першу чергу такий великий поштовх для створення нашого центру якраз дала нам жахлива трагедія, яка сталася в червні двадцять третього року, коли був підрив Каховської ГЕС. От, після цього ми почали масову евакуацію, приймати тварин почали, і почалося масове тут будівництво. Про нас дізналися дуже багато волонтерів, військових волонтерів, самих військових, різних організацій. Тобто про нас почули і реально люди почали звертатися. Тобто велика кількість тварин сюди приїхала, тут і переноски, клітки стояло одночасно, тут все сверлилося, будувалося. От, але взагалі ще до цього була якби ідея створити центр адопції, який буде допомагати саме розвантажувати притулки, тобто і швидко прилаштовувати. Тобто створити таке місце, де дійсно тваринами будуть займатися, їх будуть любити, їх будуть лікувати, прилаштовувати в класні родини, тому що ми багато часу цьому дуже приділяємо. От, і саме от допомогти притулкам розгрузитися. Це першочергове було. Але от поштовх нам саме дала все ж таки Каховська ГЕС, ця трагедія, тому що ну, от після неї якраз ми відкрилися, і зараз ми спеціалізуємося саме на прифронтових зонах. Багато чим. Тобто це в першу чергу навіть як, де вони проживають. Тобто наявність, велика кількість місць для тварин, що, наприклад, котики, песики, вони живуть окремо. Це не клітки, не переноски, це не там вольєри якісь брудні. Тобто, в першу чергу, це їхнє місце, де вони проживають, це раз. По-друге, <clears throat> якість догляду за ними, тому що в нас і постійно грумінг проходить щотижня. У нас постійний догляд за тваринами, це лікування їх.
Як ми відносимося до прилаштування? Тому що до нас зайде людина, скаже, хочу забрати кота, а, ну, просто не віддадуть. Тобто це проводиться співбесіда, це, ну, якщо по собаках, це взагалі ще може затягнутися на тиждень-два.
У вас є програма опікунства над тваринами. Розкажіть детальніше про цю програму і що вона передбачає.
А, ця програма передбачає те, що ми надаємо людям можливість, в першу чергу, потурбуватися про когось.
Угу.
У кожного, у кожної людини взагалі а, може бути закриття певних своїх особистих навіть моментів. Хтось хоче просто про когось попіклуватися, хтось хоче просто задонатити, не знаю. А у когось в першу чергу може не, може не мати можливості забрати тварину собі, або може бути алергія. Тобто ця програма якраз для от таких людей. Це різні можуть бути причини, але що, що люди дають нам? По-перше, це тижневий донат, підтримка тварини, підтримка центру в першу чергу. От, на нас лягає повний зв'язок з цією людиною, тобто ми звітуємо людині про стан тварини, скидаємо фотки, відео, що з нею відбувається. А, тобто забезпечена, а, там, можливо, якісь додаткові ще а, там, вітаміни докупляються. Тобто а, вона забезпечена а, якби повністю повним спектром догляду, і ми а, звітуємо про це людині. Тобто людина має якби а, такий конект з центром, конект з людиною, це може бути і кіт, і собака. От, е, опікунство у нас взагалі ну, береться на певний період, тобто це оформлюється договір, щотижнева оплата, а, і якби, в принципі, людина обирає або термін, там, наприклад, місяць, або це може бути, там, наприклад, до моменту її прилаштування. Тобто у нас от і школа Мідгард там класом якби скидалися, робили донати, і до моменту прилаштування песика в нас брали під опіку. І просто люди, бувають, заходять в центр, а от там хтось сподобався, от розкажіть про Дена. Ми розказуємо, а яка в нього історія? Ага, блін, він такий класний, але забрати не можу. А що я можу зробити? Можете взяти під опіку. Що це значить? Розказуємо, якби людей це цікавить насправді. Просто люди починають відчувати свою значимість, і це дійсно так, тому що вони дуже нам допомагають. От. Крім донатів, дуже часто люди потім і прив'язуються до цієї тварини, іноді це може пере, а, перепливсти в прилаштування майбутнє, або ще якусь допомогу, чи людей приведуть.
А взагалі у вас є дуже багато класних ініціатив, таких як йога, стретчинг. Розкажіть детальніше, як це все проходить, може, у вас ще є якісь цікаві напрямки?
Так, е, у нас дуже часто в центрі проходять, е, проходять різні заходи. Як ви сказали, йога, стретчинг, у нас була і котомафія, а, квартирник у нас був невеличкий, це такий, е, камерний концерт, читанки, різні заходи для дітей. А, проєкт «Цікаво» також, е, долучився до нас. Тобто, е, різні заходи, е, ми створюємо саме для того, щоб зібрати, по-перше, донати, е, для закриття нагальних потреб. Тобто щодня, е, у нас буває, там закінчились ліки, швабри поламалися, не знаю, корма бувають, закінчуються. Так, нам люди приносять, е, підтримують, а, партнери, але все одно, е, корма закінчується, так само йдемо, докупляємо для закриття нагальних потреб. А, заходів багато, е, але для цього потрібні люди, тому що це на волонтерських засадах. Ем, і, е, ну, насправді не всіх є час і бажання волонтерити, але коли такі люди знаходяться, а, то співпрацюємо, тому що навіть, е, були і безкоштовні заходи, а, без донатів, але, е, це залучає людей. Тобто люди про нас дізнаються, приходять, їм дуже подобається, а, ми знаходимо нових друзів собі. От, е, тому от, на постійній, е, основі якби, у нас є проєкт «Цікаво», це така от саме за донат платна екскурсія, вона дитячого формату для дітей, вона такими простими словами, е, е, для того, щоб от пояснити, що в нас в центрі відбувається, як живуть тварини, і трішки розказати взагалі, а, як, ем, що, що таке собака, що таке кіт, як, що таке догляд за ними, як вони живуть, тому що дітки маленькі не завжди сприймають складну інформацію. От, а всі інші заходи це на періодичній основі, тому що, знову ж таки, шукаємо волонтерів.
Мгм.
От, але зазвичай, да, у нас людям дуже подобається, постійно питають за ту саму йогу, котомафію.
А ви проводите всі ці заходи за донати. А скажіть, будь ласка, у чому найбільша є потреба, на що у вас зазвичай відкриті збори?
Дивіться, нам потрібно все, тому що у нас великий спектр роботи, роботи багато. Ну, найбільше, що треба саме тваринам, а, в першу чергу це корма, а, клуб «Чотири лапи», а, Роял Канін, Брід Преміум, але в основному це, а, у нас клуб «Чотири лапи». Медіум, медіум Брідс, от, постійно потрібно. А, ліки – це обробки сімпаріки, а, м, стронгхолди, тобто від бліх, від кліщів, е, е, від е, глистів, тобто обробки. А ліки в нас е, є перелік ліків теж дуже великий, постійно потребуємо. Але в цілому будь-яка допомога нам потрібна. Тобто у нас постійно прибирання. Тобто двічі на день у нас прибирання в кожному боксі. І у котів, і собак це хол, приміщення. А нам потрібні і миючі засоби, і швабри, тобто все по догляду. Найбільша потреба – це саме ліки, корма, а, вакцини теж потрібні, тому що купляємо дуже дорого. М, Це, в принципі, все.
Яке співвідношення тварин, які до вас щомісяця волонтери привозять, до тих, яких уже забирають в сім'ї? Як часто вдається тваринок прилаштувати?
Мгм. Щомісяця біля ста тварин приїжджає. Буває там плюс-мінус більше, менше. От, е, і десь сімдесят п'ять відсотків це прилаштовується. Ну,
Ну, це, до речі, дуже хороша статистика.
да, а, тобто, наприклад, саме в центрі, ну, щодня або через день точно мінімум один кіт прилаштовується, наприклад. З собаками трішки важче, тому що, ну, насправді, я думаю, всім відомо, що не всі можуть у нас у- в країні взяти собі собаку додому, де і з котами теж важко, але з собачками трішки важче, тому що люди знімають квартири, а, і не усюди можна. А, тому з собаками насправді прилаштування йде повільніше. От, але все одно прилаштовуються. Влітку якось, е, чомусь завжди активніше люди йдуть, е, прилаштовувати собі тварин. Взимку це такий період затишшя, особливо по собаках, е, по котах, е, постійно.
Угу.
От, кожен день або через день. А ще в нас прилаштування за кордон є, тобто це такі стабільні, а, прилаштування.
Тобто у вас вже песики, котики із титрами, з чіпами і, і з усім?
Що
Чи як?
саме в центрі ні. А, тобто саме в центрі вони <coughs> а, так, вони вакциновані, а, здорові, там, або проходять лікування, стерилізовані, кастровані, але ті, хто їдуть, там, наприклад, на закордон, а, ц-, цих тварин готують.
Ага.
Е, це документи, повний, е, повний пакет підготовки документів, а, титри, аналізи всі, чіпування обов'язково, вакцинація.
Угу.
Тобто це насправді дороговизний процес, е, і, ну, він складний. От, е, приїжджає перевізник, тобто тварин готуємо, тваринок потім забирають і везуть. Е, у нас частіше за все, е, прилаштування в Німеччину.
Угу.
Це стабільно, тобто раз в місяць, буває два рази на місяць.
Зазвичай забирають українці, які зараз проживають в Німеччині, чи саме іноземці?
Е, І іноземці, і українці.
Угу.
Спочатку, да, більше українців було. Зараз дуже розвиваємо, а, гілку прилаштування саме за кордоном. Тобто в перспективі буде набагато більше прилаштувань за кордоном, і саме, ну, іноземці, ні-, не тільки українці. Знову ж таки, е, Війна не буде вічно, і, ну, ми будемо допомагати тваринам, можливо, ми виростемо якось, будемо там розгружати притулки, і тому для цього так треба розвивати ось ці гілки прилаштування і за кордоном. Ну, от, стабільно раз в місяць, буває, і два рази їде машина, відправка в Німеччину, тобто, ну, це може поїхати десь там десять котів, наприклад, за відправку, і там від п'яти до там, десяти собак, але по-різному, буває і менше їде. От, знову ж таки, всіх не можемо забрати. Це, по-перше, обмеження, якщо це собака по розміру, там це більш маленькі собаки або середнього розміру, обов'язково здорові, стерилізовані, кастровані і соціалізовані. Тобто до дітей, до тварин, взагалі приміщень, щоб не боялися.
Угу.
От, з котами, в принципі, те саме, тільки обмежень по розміру немає, вони якби плюс-мінус однакові. От, е, були прилаштування за кордон і більш крупних собак, але це вже окремо, коли точно вже люди там погодилися, вони, а, якби, ну, умовно, це як замовлення, тобто вони обрали тут собаку, да, вони знають, що вона крупна, і такі в нас прилаштування були.
Угу.
Але оці стабільні відправки, вони стосуються більш таких середніх або мілких песиків. Звільняються місця, до нас одразу після того, як була відправка за кордон, одразу приїжджає в той же день евакуація. Ну, або на наступний день, там, але не пізніше.
Угу.
Тобто прилаштували нові, нових прийняли.
А чи несе людина якусь юридичну відповідальність за тварину, яку вона бере з притулку? Можливо, це якісь договори ви пі- ви підписуєте, і там, можливо, якось центр потім приїжджає, щоб перевірити, чи точно все з твариною гаразд, чи ви просто тримаєте завжди з цією людиною контакт на протязі якогось терміну?
М, да, у нас, по-перше, оформлення, оформлення договорів. Один нам залишається в центр, другий опікунам. А, прилаштування ми зазвичай як? Якщо це собаки, вони спочатку їдуть на перетримку, це оформлюється договір перетримки. Тобто за цей період якби ми вже впевнюємося, що людина відповідальна, що вона не повертає і що ми можемо, якщо що, то вилучити цю тварину. От, потім вже на постійне утримання оформлюється договір після цього періоду перетримки. Це якби наша така перестраховка, можна сказати. От, ну, а далі все, все як і усюди. Тобто, якщо е, ну, люди є різні, тобто, якщо, не дай Боже, щось станеться, це, ну, буде там співпраця з поліцією, от, але у нас таких випадків не було. У нас були повернення, от, але от таких от, щоб м, щось таке серйозне не було. Були теж невідповідальні власники, нам траплялися, на жаль, хоч ми там і стараємося прилаштувати, але люди різні, буває, що як перевіряй, не перевіряй, але випадки були різні і не дуже приємні, от, але якось справлялися, знаходили рішення. Тварини, по-перше, приїжджають частіше за все застресовані, деякі можуть бути там з контузіями, з, там, не мають кінцівок, деякі просто з якоюсь хворобою можуть. Так, вони всі проходять вакцинацію у нас, стерилізацію, кастрацію, от, але так, дуже бувають просто як скелетики такі худі тварини, і ну, відгодовуємо їх, лікуємо. А в першу чергу вони проходять ветеринарне, ветеринарний огляд, у нас є медичний кабінет, до нас приїжджають лікарі. Тобто у нас щотижня є лікар, і періодично до нас ми запрошуємо лікарів з клініки СОС, яка у Харкові знаходиться. От, і якраз вони проводять операції, оглядають тварин, це ультразвукова чистка зубів та сама, і не тільки новеньким, ті, хто вже давніше тут знаходиться, тобто всіх оглядаємо. А, знову ж таки, тварина хворіє, а призначення нам дали лікарі, і там впродовж терміну лікування наші працівники, які передоглядачі за тваринами, займаються цими медичними призначеннями, тобто укольчики, там, не знаю, таблетки, обробки, повний спектр доглядаємо. Але, знову ж таки, якщо щось суперскладне, там, не знаю, якийсь перелом лапи, умовно, ну, їдемо в клініку, знімки робимо, там, УЗІ робимо, тому що у нас є медичний кабінет, він готовий, там, наприклад, для проведення операції, але, ну, його треба там дообладнати більш сучасною технікою. Тобто в перспективі так, ми це будемо робити, але все це е, великі кошти, поки що не маємо змоги, але в перспективі буде. От. В цілому постійно це от клініка СОС і наш окремий лікар, який щотижнево приїжджає.
Угу.
Зараз покажу вам, як проживають наші тваринки. Зараз ми підійшли до боксу, в якому проживає барс. Взагалі в нас всі тварини проживають в боксах. Зараз зайдемо, подивитися. Ми зараз знаходимося в боксі. Він оснащений плиткою, підігрівом підлоги, тобто взимку їм не холодно. Є датчик температури біля кожного боксу, де регулюється температура взимку. А також освітлення, вентиляція і додаткова шумоізоляція між боксами, щоб зменшити шум від інших тварин, щоб тваринки менше стресували.
А тут зверху у вас ще камера спостереження, так?
Е, да, у нас немає в кожному боксі камери спостереження.
Угу.
Насправді було б класно, щоб вона в кожному боксі була. От, але зараз вона більше використовується для демонстрації людям. У нас в холі висить екран, на якому часто демонструються там деякі бокси, в яких є камера, щоб вони просто побачили, де живуть тварини.
Угу.
От, але в перспективі так, це можна було б використовувати. От, лежанки є, але знову ж таки, не в кожному боксі бувають лежанки, не тому що у нас їх немає.
Мгм.
Деякі тварини, ну, просто їх розгризають, розривають, і це просто лежанка на десять хвилин. Тобто там підстеляємо, комусь жарко, да. Ну, в основному, якщо в когось немає лежанки, це суто тому, що вони її розгризають.
Мгм.
Іграшки в боксах теж не у всіх, тому що деякі не вміють гратися правильно, хтось ними давиться, це треба слідкувати за цим. От, ставлять миску з водою, змінюють їжу після прибирання, після вигулу вже ставлять мисочку з їжею. Потім, коли приходить наступний вигул, стару миску забирають, підготовлюють нову їжу.
Мгм. А що саме означає цей термін будівництва боксу? Що він передбачає?
Так, дійсно, у нас є така програма, можна побудувати бокс. Це донат дві тисячі доларів, тобто ви берете як під опіку бокс цілий, але що саме, який сенс? Тобто, по-перше, ви підтримуєте центр фінансово, підтримуєте тваринок, які тут проживають, взамін ви отримуєте повне звітування, тобто у нас є там камери саме в цих боксах, звітування по цих тваринах, як вони проживають, де вони прилаштовуються. І головне саме це от соціальна місія саме цього донату, цього підтримки цього боксу, тому що один бокс може, наприклад, врятувати там двадцять життів. От, і це от, а, саме ідея полягає в тому, що ви як несете а, соціальну відповідальність. А, тому що можна, наприклад, ну, частіше за все так роблять, там, наприклад, групи людей або компанія якась, яка зібрала або відкрила збір, от, задонатили, тобто, і потім, да, люди можуть от поширювати цю інформацію, казати, от, долучайтеся, підтримуйте, ви можете там зробити свій внесок для рятування тварин. Тобто, коли ви берете під опіку саме бокс, ви рятуєте велику кількість життів і показуєте тим самим приклад іншим. От. Тобто несемо таку от соціальну місію.
Я дуже і дуже багато плакала, коли готувалась до зйомки цього сюжету, бо Це тема, яка мене хвилює ще, напевно, з самого дитинства, і моєю дуже великою мрією було відкрити свій центр або притулок. Але, на превеликий жаль, зараз такої можливості немає, але є можливість і у мене, і у вас допомагати вже наявним центрам та притулкам. Вони всі потребують допомоги, і пам'ятайте, що тварини без вас не впораються, вони маленькі і беззахисні. Тому в описі цього відео я залишаю посилання на Патрон Центр, на збори, які зараз організовуються, а також на ваш розсуд я залишаю посилання також на деякі притулки, яким також потрібна допомога. І я закликаю кожного з вас не проходити осторонь і не залишатись байдуже. Тварини потребують саме вашої допомоги.